Всім привіт! Канал Сен-Мартен – це канал завдовжки чотири з половиною кілометри, що проходить переважно через десятий і одинадцятий округи Парижа. Він з'єднує басейн де ла Вілет, а через нього канал Урк з портом Арсенал. Це канал невеликого розміру, який спочатку призначався для подачі питної води до столиці. Відкритий у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, канал має дев'ять шлюзів і два бортових мости, які долають загальний перепад висоти в двадцять п'ять метрів. Разом із каналом Урк, басейном де ла Вілет і каналом Сен-Дені він формує мережу паризьких каналів загальною довжиною сто тридцять кілометрів, що перебуває у власності міста Париж. З двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року канал Сен-Мартен внесено до переліку історичних пам'яток. Сьогодні я розповім історію каналу Сен-Мартен. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Канал Сен-Мартен отримав свою назву від вулиці Сен-Мартен та одноіменного району, через який він проходить у Парижі. Назва вулиці, у свою чергу, походить від аббатства Сен-Мартен-де-Шан, середньовічного монастиря, заснованого у шостому столітті та перебудованого у одинадцятому столітті. Монастир був присвячений святому Мартіну Турському, одному з найшановніших святих Франції, відомому своєю добротою та милосердям. За легендою, Мартін був римським воїном, який служив Галії. І одного зимового дня, проїжджаючи верхи біля міських воріт, він побачив напівголого жебрака, що тремтів від холоду. Не маючи при собі грошей, Мартін вихопив меч і розрізав свій військовий плащ навпіл, віддавши половину біднякові. А вночі йому наснився Христос, вдягнений у той самий плащ, і промовив: «Мартін, ще до того, як ти охрестився, ти вчинив так, як чинить учень мій». Цей сон змінив його життя. Він залишив військову службу і присвятив собі допомозі нужденним. У Парижі вірили, що святий Мартін після смерті продовжував опікуватись містом і захищати бідних та мандрівників. Коли в середньовіччі з'явився монастир Сен-Мартен-де-Шан, ченці розповідали, що вода, яка протікала поблизу, мала особливу силу. Вона нібито могла зцілювати втомлених подорожніх і дарувати сили тим, хто працював на річкових пристанях. Тож, коли у дев'ятнадцятому столітті проклали новий канал, його назва мала нагадувати і про святого, і про давню опіку над людьми, що жили і працювали біля води.
За часів старого порядку парижани мали лише обмежений доступ до питної води, яка часто була поганої якості через забруднення Б'євро та Сени, попри існування акведуків і колодязів. У тисяча вісімсот другому році, коли Париж потерпав від браку чистої води та повторюваних епідемій, дизентерії та холери, перший консул Наполеон Бонапарт вирішив прокласти край цієї небезпечній ситуації. Місто стрімко зростало, але джерела водопостачання були мізерними, а вода з Сени та Б'євру була брудною і непридатною до пиття. Префект Парижа Гаспар де Шаброль запропонував повернутись до давнього ще шістнадцятого століття плану провести до столиці воду з річки Урк, що бере початок приблизно за сто кілометрів на північний схід від міста. І цей задум, колись відкладений на невизначений час, тепер отримав нове життя і став основою для масштабного проєкту з будівництва каналу, покликаного забезпечити парижан чистою водою і поліпшити санітарний стан столиці. Будівництво каналу Сен-Мартен було офіційно затверджено законом від двадцять дев'ятого флоріаля десятого року за республіканським календарем. У ті часи Франція ще жила за новою системою літочислення, запровадженого після революції. Цей закон передбачав спорудження одразу трьох водних артерій – каналу Сен-Мартен, каналу Сен-Дені та каналу Урк, які мали утворити єдину систему, що забезпечила б столицю чистою водою та спрощувала транспортування товарів. Однак початок дев'ятнадцятого століття був для Франції буремним. Між тисяча вісімсот дев'ятим і тисяча вісімсот п'ятнадцятим роками Франція пережила наполеонівські війни, поразки, окупацію і реставрацію монархії. І у таких умовах навіть найбільш перспективні міські проекти були заморожені. І лише після стабілізації політичної ситуації за правління Людовіка вісімнадцятого проєкт знов повернули до життя. Король затвердив на посаді головного інженера П'єра Сімона Жерара, людину з бездоганною репутацією та великим досвідом у сфері гідротехніки. Проте масштабне будівництво потребувало чималих коштів. Державного фінансування було недостатньо, і префект Парижа Гаспар де Шаброль запропонував на той час досить сміливе рішення – залучити приватний капітал.
І ідея спрацювала. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році було створено Паризьку компанію каналів, яка змогла заручитися підтримкою міської влади та зацікавити інвесторів. І листопад тисяча вісімсот двадцять першого року став переломним. Компанія виграла тендер, оголошений містом Париж на будівництво каналу Сен-Мартен за концесійною схемою із сумою контракта п'ять з половиною мільйона франків. І це були колосальні кошти для того часу. Одразу після цього для реалізації грандіозного задуму було створено окрему структуру – компанію каналу Сен-Мартен. І лише третього травня тисяча вісімсот двадцять другого року префект Сени урочисто заклав перший камінь у фундамент майбутнього каналу, а будівництво розгорнулося на повну силу. Роботи тривали три роки і стали справжнім викликом для інженерів та робітників. Доводилось зводити шлюзи, мости, зміцнювати береги, а також забезпечувати достатню глибину для проходу суден. І от нарешті, четвертого листопада тисяча вісімсот двадцять п'ятого року канал Сен-Мартен був відкритий королем Карлом десятим. Довжина каналу склала чотири з половиною кілометри, і він одразу став важливою частиною міської інфраструктури, з'єднавши басейн Ла Вілет із портом Арсенал. Спочатку канал оточували склади, фабрики та майстерні. Він був серцем промислового Парижа. Масштабна перебудова Парижа, яку у середині дев'ятнадцятого століття розгорнув барон Осман, не могла оминути й канал Сен-Мартен. У тисяча вісімсот шістдесятому році префект Сени, втілюючи грандіозний план перетворення столиці на місто прямих просторих бульварів, побачив у відкритому руслі каналу перешкоду для свого проекту в нових північно-східних округах. Візія Османа вимагала гармонії перспектив і чітких ліній, і новий канал не вписувався у цю картину. Було ухвалено радикальне рішення накрити частину каналу масивним кам'яним склепінням в районі бульвару Рішар Ренуар, місцевості, відомої як робітничий квартал, де щодня можна було побачити військові підрозділи, що рухались у напрямку казарм. Так канал зник під землею, але не зник з міського життя. Судноплавство мало продовжуватись навіть під кам'яними арками. Щоб забезпечити проходження суден у нових умовах, інженерам довелося знизити рівень води на п'ять з половиною метри. Складне і небезпечне завдання, яке змінило гідрологічний режим усього водного комплексу.
Проте це зниження мало непередбачувані наслідки. Баланс водопостачання виявився порушеним, і в період між тисяча вісімсот п'ятдесят восьмим та тисяча вісімсот шістдесят п'ятим роками Париж зіткнувся з серйозною проблемою. Тривала посуха призвела до майже повної зупинки навігації каналом. Ситуація стала настільки критичною, що одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року імператорським декретом було дозволено відбирати воду з річки Марни для того, щоб підтримувати належний рівень води у каналі Урк, головному джерелі живлення каналу Сен-Мартен. Цей інженерний маневр вимагав складних технічних рішень і дозволяв підняти рівень води одразу на дванадцять метрів, компенсуючи цей дефіцит. І так, завдяки втручанню барона Османа і рішучим заходам влади, канал Сен-Мартен зберіг своє призначення, хоча й втратив частину своєї первісної чарівності, опинившись під кам'яним дахом бульвару. Від дев'ятнадцятого століття і до середини двадцятого канал Сен-Мартен переживав справжній золотий вік. Він забезпечував місто питною водою та був важливою артерією для перевезення вантажів і для перевезення також і будівельних матеріалів, що проходили через порт Арсенал і басейн Ла-Вілет. Але вже у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках конкуренція автомобільного та залізничного транспорту почала гальмувати розвиток річкових перевезень. Трафік на паризьких каналах стрімко падав, і це привело до поступового зникнення заводів, складів та майстерень. Канал навіть деякий час перебував під загрозою зникнення через проект міської автомагістралі, що мала пройти його руслом. Однак цю ідею було відкинуто у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Канал потрапив у поле зору паризького містобудівного ательє, яке домоглося його внесення до охоронного списку завдяки Мішелю Гі, тодішньому державному секретарю з питань культури. Щоб надати йому більшої привабливості, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було відновлено набережні. У дві тисячі двадцять другому році канал Сен-Мартен відсвяткував своє двохсотріччя. Це святкування дало старт новим проєктам. І якщо колись канал був інфраструктурою, що обслуговувала промислову діяльність, то тепер він став місцем прогулянок і зустрічей. Його набережні більше не слугують складськими зонами для товарів, а заповнені парижанами.
Щоб пристосувати канал до нових потреб, мерія десятого округу двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року представила проєкт оновлення каналу. І цей проєкт, зокрема, передбачає пріоритетний розвиток велосипедних доріжок із облаштуванням п'яти метрів проїжджої частини з обох боків каналу, а також прогулянкових зон для пішоходів просто біля води. Територію також планують озеленити, висадити близько п'ятдесяти дерев і створити зелені зони загальною площею три тисячі двісті метрів квадратних. Роботи вже розпочались в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і вони повинні завершитись у дві тисячі двадцять шостому. І це створить безперервне сполучення з каналом Урк, який став справжнім місцем для прогулянок і відпочинку з терасами, з кінотеатрами і з водними велосипедами. З каналом Сен-Мартен пов'язано також багато міських легенд та цікавих історій. Під час Паризької комуни канал Сен-Мартен став місцем запеклих боїв. І є свідчення мешканців, записані пізніше в мемуарах, що після розстрілів комунарів біля шлюзів уночі чули глухі звуки, наче кроки чи удари по дерев'яному настилу мостів, хоча там нікого не було. І ці розповіді були популярні серед робітників району аж до початку ХХ століття. А через особливу систему шлюзів і періодичне спускання води на очищення, це роблять зараз кожні десять-п'ятнадцять років, виникла традиція, яку можна відстежити в газетних замітках дев'ятнадцятого століття. Коли вода сходила, на дні знаходили незлічені предмети від старих гармат і велосипедів до сейфів і навіть зброї часів революції. Місцеві жартували, що канал ховає таємниці Парижа і відкриває їх лише тим, хто терпляче дочекається. У дев'ятнадцятому столітті, коли канал використовували для транспортування вина, борошна і будівельних матеріалів, деякі баржі ходили з прихованими сховками, і зафіксовані у поліцейських протоколах історії свідчать, що через канал часто перевозили нелегальний алкоголь, а іноді й товари без плати мита. Місцеві хлопчаки називали цей маршрут шляхом контрабандистів і намагалися підглядати, як судна проходять через підземні ділянки під бульваром Рішар-Ленуар.
І не зовсім легенда, але такий собі культурний міф. Після виходу фільму «Амелі», у якому героїня запускає камінці по поверхні води, канал Сен-Мартен став уособленням романтичного Парижа. І у французькій пресі писали, що після цього фільму тут з'явилися десятки туристів, які намагалися повторити цей жест. І місцеві навіть прозвали цей епізод ритуалом Амелі. Таким чином, канал Сен-Мартен, задуманий ще у шістнадцятому столітті та реалізований на початку дев'ятнадцятого століття, пройшов шлях від важливої водної артерії для забезпечення Парижа питною водою та перевезення товарів до сучасного громадського простору. Він пережив масштабні перебудови часів Османа, періоди занепаду, зниження навігаційної активності, але він зберігся у структурі міста. І сьогодні, після двохсот років існування, він входить у новий етап своєї історії – реконструкції та озеленення, що мають завершитись у дві тисячі двадцять шостому році, зберігаючи його як частину міської інфраструктури та історичної спадщини Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!